Всім привіт! З вами Євген Конюшевський. Сьогодні я не на водойомі, а в нашій студії. Це значить, що сьогодні поспілкуємося про щось цікавеньке та трішки повчальне. Дуже багато від вас коментарів стосовно того, що порадив вам шок-лідер. І вирішив зняти нашу постійну рубрику ТОП-5 і розказати, які топ-5 шок-лідерів, а точніше матеріалів чи шнурів для шок-лідера використовую особисто я. Тому поїхали, по традиції розпочнемо з п'ятого місця. На п'ятому місці, відповідно, я розмістив ті шок-лідери, якими я користуюся найменше, і поясню чому. На цьому місці в мене шок-лідери так звані коропові або морські. Тобто з морських це монофільний шок-лідер. Вони бувають конусні, бувають звичайними. Цей продукт в мене на останньому місці тільки тому, що я використовував насправді його буквально один чи два рази в житті. Перший раз це рибалка, звісно, на пеленгаса на Азовському морі, і тоді має сенс використовувати монофільний шок-лідер, тому що пісок, постійна хвиля, і коли на шок-лідер зі шнура набиваються оці от піщинки, то дуже просто порізати кільця на вудках. Тобто, якщо ви користуєтесь спеціалізованими серфовими вудками, де кільця, які не бояться ні солі, ні піску, тоді окей. А коли ви використовуєте якийсь бюджетний extra heavy фідер, то є шанс, що ви просто-напросто за декілька рибалок порозрізаєте собі кільця. Тому використовував саме морський. Також використовував монофільний шок-лідер, якщо не помиляюся, в Болгарії на клубному чемпіонаті світу. Тоді просто-напросто по правилам було заборонено використовувати шнур, тому користувалися монофільними шок-лідерами для того, щоб закидати годівницю там на метрів 60 чи 70, вже навіть не пам'ятаю, яка була дистанція. З цієї ж категорії коропові шок-лідери, але вже зі шнура, да, не монофільні, а звичайні. Їх теж не використовую по одній простій причині. По-перше, це ціна. Ну, насправді ціна кусається, тому я їх в своєму асортименті не розглядаю. Кажу відразу, що по якості це їхній велетенський плюс, він перемагає всі решту шнурів, які йдуть у мене на перших місцях. По якості він дійсно такий, що можна різати каміння, різати ракушку, але я ж кажу, ціна кусається. І другий його мінус – це те, що він достатньо такий об'ємний, він достатньо такий жорсткий, і вузли з жилкою або зі шнуром в комбінації з цим шок-лідером виходять, знаєте, такі не дуже обережні. Якщо це взагалі дрібниці для коропового вудлища, де нормальні стоять пацанські кільця, да, то для фідерних вудилищ, чесно кажучи, це не дуже good, і оцей от масивний вузол постійно барабанить по кільцям, плюс його ціна, тому ось ці шок-лідери у мене на п'ятому місці, використовую їх, відповідно, рідше за все або майже взагалі не використовую. Переходимо до четвертого місця. На четвертому місці в мене восьмижильний бюджетний шнур. Це Select Basic PE. Тут навпаки, ціна — це насправді плюс цього шнура, а не мінус. Достатньо бюджетний, розмотка 150 метрів, використовую його обов'язково в темному кольорі, в діаметрах починаючи від 0,18, закінчуючи 0,22, в залежності від умов. Хоч це восьмижилка, але вона прекрасно тримає абразива за свою ціну, ну, взагалі просто бомба. Тому вона в мене на четвертому місці. Ну що, золота серединка, третє місце. Ну, на третьому місці в мене японський бренд Sunline. Використовую я такий шнур, як Siglon PE, але обов'язково потрібно, щоб він був восьмижильний. Тобто там в асортименті є чотирьохжилка, якщо не помиляюсь, упаковка синього кольору, але вона мені в якості шок-лідера не зайшла взагалі. А от восьмижилка зайшла. Але, як ви знаєте, восьмижильні шнури набагато швидше зношуються на тих же самих наших набережнах, де присутні не тільки камінці, а й ракушка. Вони набагато простіше ріжуться, ніж чотирьохжилки. Відповідно, цей шнур в мене на третьому місці. Але за рахунок того, що він ну просто супер гладкий, в нього прям ідеальні вузлики виходять, він просто класно вилітає, то цей шнур я частіше за все використовую для ловлі на флет фідер. Використовую його в діаметрах від 30 ЛБ до 40 ЛБ, мабуть, 40 це буде насправді оптимально. Він і достатньо тонкий в цьому діаметру, візуально, виходять дуже гарні вузлики з жилкою, що дуже гарно для флета. Ну, я ж кажу, кидати годівницю флетову вагою 90 грамів там, на дистанцію 135 метрів, за все життя не було ні єдиного обрива цього шоклідера. Тому я ж кажу, якщо брати шоклідер з точки зору абразивостійкості, то восьмижилка все-таки програє. Але якщо брати з точки зору того, як він вилітає, як він гладенько ковзає по кільцям, особливо не тільки при виліті, а й при виважуванні, тому що ми знаємо, що коли короп підходить ближче до вимостки, він починає давати нормального джазу або, можливо, якийсь амурчик. То коли вузол шоклідера і сам шоклідер гарно ковзають по кільцям, це, звичайно, плюс, вони допомагають фрикціону справитися з сильною рибою. Тому в мене цей шоклідер, а точніше шнур для шоклідера, на третьому місці. Ну що, переходимо до наших переможців. І, як я вже сказав, що чотирьохжильний шнур однозначно краще тримає абразив. Відповідно, на другому місці в мене чотирьохжильний шнур – це Select Basic PE. Знову таки, перевага стосовно ціни, я вже сьогодні коментував багато разів. Перевага, його ціна – це просто, ну, шнур дуже бюджетний, шнур за свої гроші просто прекрасно справляється із камінцями, і з ракушкою. Шнур, в якому виходять достатньо такі компактні нормальні вузли, які не розв'язуються, неважливо, ви в'яжете жилку чи ви в'яжете шнур до шнура. Неважливо, ви користуєтесь там морковкою чи якимось іншим вузлом. Ці шнури я теж використовую в діаметрах від 0,18 до 0,22. 0,18 – це звичайна рибалка там на Дніпрі, на Десні з годівницями 90 грамів. Якщо потрібно кидати якусь тяжчу годівницю, наприклад, ось не так давно відбувся Кубок України на набережній, там потрібно було в один із днів кидати годівницю 120 грамів на дистанцію майже 80 метрів, інколи за 80 метрів. 0,22 шнур Чотирьохжилочка. Нормально тримав абразив навіть в самих таких зачепистих секторах. Годівницю 120 грамів на нормальну дистанцію кидав взагалі без будь-яких питань. Я ж кажу, саме головне — це, в принципі, ціна. Тому Basic PE від Selecta в мене на другому місці. Переходимо до лідера. Зараз, мабуть, всі скажуть: ну, звичайно, Brain буде на першому місці. Ну, насправді так вийшло. Використовую я цей шнур і на основу, і використовую я цей шнур на шок-лідери. Ви, мабуть, бачили в багатьох моїх влогах, особливо коли я рибалив там катушками Blade, у мене там намотаний рожевий шнур, теж Brainstorm, восьмижилочка, і шок-лідер у мене отакого темного кольору. Це саме цей шнур. Це Brainstorm восьмижилка в максимальній діаметрі, який зараз є, це 0,18. З мінусів цього шнура це те, що він трішки плюсить, і ось цей от 0,18, по факту це там 0,22, напевно. Але якщо ми розглядаємо його для шок-лідера, то це насправді плюс. Незважаючи на те, що це восьмижилка, він просто класно тримає абразив. Я навіть, ну, чесно кажучи, був здивований. Я восьмижилку в основному там, в 99 випадків своїх рибалок використовую тільки на ловлі карпа, да, тобто там, де не якесь замулене дно, тобто абсолютно немає ніякого абразива. А от на фідрі інша ситуація, особливо там, якщо беремо Дніпро чи Десну, коли потрібно ловити на нормальній течії, інколи оці бровки обростають ракушкою або камінням, ну, це все агресія, достатньо таки швидко зношується шок-лідер. І з цим шок-лідером у мене не виявилось взагалі будь-яких питань, саме в діаметрі 0,18. Він і нормально тримає абразив, він і достатньо рівний, гладенький, вилітає по кільцям, вузли на ньому теж виходять нормальними, гарно тримаються. Тому саме в 0,18 діаметрі Brainstorm у мене на першому місці. Друзі, а чи користувалися ви з будь-яких перечислених мною шнурів, чи ваш шок-лідер набагато кращий за все перечислене? Не забувайте написати мені про це в коментарі, з задоволенням почитаю. Також можете накидувати теми для наступних зйомок. Неважливо, це студійна зйомка, можливо, якась вас тема цікава. Я знаю, що багатьох цікава тема маркування, і я вже про це думаю, як би зняти велетенську таку рубрику, можливо, окремий ролик про те, як шукати аномалії на дні, як відчувати і розуміти те, що передає нам фідер, коли ми маркируємося. Тому, можливо, яка ще глобальна тема вас цікавить, знаєте, що робити. Залишайте коментар, і наша команда з задоволенням реалізує таке відео для вас. Друзі, з вами, як завжди, був Євген Конюшевський. Побачимось в наступних відео.